Разом із армією Р Ф проти України буде воювати Північна Корея. Військові К Н Д Р вже прибули в Росію. Вони проходять підготовку для відправки в Україну. Особовий склад налічує близько п'яти тисяч вояків. Про це написали українські воєнні телеграм-канали. Про солдатів із Північної Кореї, яких збираються кинути на підсилення окупантам, писало видання «Вашингтон-Пост», посилаючись на українську військову розвідку. За їхніми даними, кілька тисяч солдатів із К Н Д Р зараз проходять навчання в Росії та можуть бути відправлені на лінію фронту в Україні до кінця цього року. Наразі українські війська ще не стикалися з підрозділами Північної Кореї, але є припущення, що ці війська можуть використовуватися для охорони російських прикордонних регіонів, звільняючи сили Р Ф для активних бойових дій в Україні. Президент Володимир Зеленський відреагував на цю інформацію. Він підкреслив, що посилення співпраці між Росією та тоталітарними режимами, такими як Північна Корея, вимагає від України ще більшої підтримки з боку міжнародних партнерів. Фронт потребує більше допомоги, особливо у забезпеченні далекобійної зброї. І це про недопущення більшої війни. Також Зеленський зауважив, що це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей із Північної Кореї до військових сил окупанта. Водночас напруженість у регіоні Азії також зростає. Китай проводить військові навчання поблизу Тайваню, відпрацьовуючи сценарії блокади та штурму стратегічних об'єктів. Збройні сили Тайваню перебувають у стані підвищеної готовності. Крім того, Північна Корея привела свою артилерію у повну бойову готовність та посилила систему П П О після того, як звинуватила Південну Корею у проникненні безпілотників до Пхеньяну. Вже сьогодні К Н Д Р може здійснити військові дії поблизу демілітаризованої зони. Про це повідомила південно-корейська розвідка. Крім того, Північна Корея готується підірвати дороги, що ведуть до Південної Кореї. Напруженість на Корейському півострові продовжує зростати, і можливість нових військових дій залишається високою.
Північнокорейські війська вже в Україні. Про таке заявили в Ер Ен Бе О та в західних медіа. Повідомляється поки, що вони нібито прибули для обміну досвідом з росіянами. Но обмінювалися так, що нещодавно стався приліт у Донецьку, де вдалося знищити кількох офіцерів Кіма. Скільки цих військ може бути в Україні та як це може змінити хід подій на фронті? Про це поговоримо за мить. Підписуйтесь на канал Сейчас, і ми розпочинаємо. На території Р Ф вже прибули підрозділи з К Н Д Р до п'яти тисяч осіб. Їх готують до подальшої відправки до України. При цьому, за даними Вашингтон Пост, окремі північнокорейські офіцери вже на території України для вивчення поля бою. Водночас українські військові ще не стикалися з жодним північнокорейським підрозділом, який би брав участь у бойових діях.
Джерела видання припускають, що військові К Н Д Р можуть використовуватися в прикордонних регіонах Росії, щоб звільнити російські війська для участі в бойових діях в Україні. І це може переломити хід війни, вважає Тарас Чмут. Цитую. Одномоментне посилення якоїсь ділянки фронту приблизно десять тисяч підготовлених військових на тлі тотальної кризи у Зе Ес У може призвести до прориву фронту з виходом на оперативний простір. Як це буває, ми чудово бачили в Харківській області у дві тисячі двадцять другому році, повідомив Чмут. Але є більш критична думка. Військовий з позивним Алекс вважає, що північнокорейські солдати не підготовлені до реалій на фронті. Цитую. Корейські солдати будуть максимально не пристосовані до умов нашої війни. Тому таке стадо буде найменш мотивованим і шукатиме найпершу можливість дати по педалях, якщо припече, тому можуть навпаки створити проблеми для росіян. За оцінками розвідки Південної Кореї, станом на літо дві тисячі двадцять четвертого року Північна Корея передала Російській Федерації п'ять мільйонів снарядів. Найчастіше вони низької якості, але кількість дозволяє Росії продовжувати війну проти України. Керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов поставив Північну Корею на перше місце за обсягами та значущістю підтримки режиму Путіна. Варто його зацитувати. Як керівник розвідки я можу прямо сказати, те, що вони постачають балістичні ракети, це неприємно для нас, але це не ті обсяги. А ось що стосується боєприпасів, це критично для нас. На жаль, можу сказати, що з цим поки що ми не можемо нічого вдіяти. Це така прикра правда, сказав Буданов. Раніше повідомлялося про те, що Зе Ес У вдалося знищити шість офіцерів К Н Д Р на фронті в Донецьку. А влада Південної Кореї назвала цю інформацію, ймовірно, правдивою. Керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О визнає, що війська Кіма вже в Україні. Він передчасно підтвердив те, про що ще прямо не заявили в Південній Кореї. Переважно це інженерні підрозділи, деякі вже загинули. Самі ж боєприпаси і балістичні ракети ка ен двадцять три переважно низької якості, про що ці військові рапортують Кіму. Далі цитую. Ці військові супроводжують вантажі, фіксують брак і дивляться за використанням боєприпасів російською армією. Р Ф все більше залежна від боєприпасів з К Н Д Р до різних типів озброєнь, констатує Андрій Коваленко. К Н Д Р передає Росії майже три мільйонів боєприпасів на рік. Це половина снарядів, які Р Ф застосовує у війні проти України. Про це повідомляє The Times. Зазначають, що багато північнокорейських снарядів є несправними, однак саме перевага у снарядах допомогла окупантам досягти успіхів на фронті, зокрема окупувати Вугледар. І Р Ф стала залежною від корейських боєприпасів. Нагадаю, за даними «Київпост», більше двадцяти солдатів було вбито на-, внаслідок ракетного удару третього жовтня по окупованому Донецьку. Серед них були шестеро офіцерів Північної Кореї, які прибули на переговори зі своїми російськими колегами. Ще трьох північнокорейських військовослужбовців було поранено.
За даними інших українських медіа, вони не брали участі безпосередньо у бойових діях. Військові з К Н Д Р прибули для так званого обміну досвідом. На цьому поки все. Більше новин дивіться далі.
Ольга Владимировна, приветствую вас.
Доброго дня.
На початку нашої розмови попрошу вас, друзі, бути активними, лишати ваші тематичні коментарі, так само підписуватись, для нас це сьогодні дуже важливо. Начнем с такого. Зеленский заявил, что ка эн дэ эр передает личный состав в российские войска и призвал партнеров на этом фоне усилить поддержку Украины. Как сообщает Институт изучения войны, уже несколько тысяч военных ка эн дэ эр проходят подготовку к войне против Украины, и их могут бросить на фронт уже к концу этого года. Также наши военные эксперты говорят, что российские войска таким образом вместе с этим пополнением смогут прорвать, скажем так, укрепления украинские на многих направлениях. Ольга Владимировна, скажите, пожалуйста, как вы думаете, если с политической точки зрения рассматривать этот вопрос, что Ким Чен Ын э, может получить от Путина взамен на эту, за эту сделку?
Я боюсь, что э, самое главное, что Ким хочет и что он может получить, это ядерные технологии. Э, понятно, что сегодня Северная Корея двигается в направлении получения ядерной бомбы, и, возможно, скорее всего, много чего им еще для этого не хватает. И, соответственно, как раз Россия и российские специалисты могут передать эти, эти технологии, и тогда Северная Корея может стать ядерной державой, что, конечно же, поставит мир практически на порог уничтожения.
Мгм. Скажите, Ольга Владимировна, а вот если говорить, да, если это будет происходить, станет ли это, скажем так, фактором деэскалации некой напряженности в российском обществе, мол, на фронт поедут северокорейцы, а не мы?
Но без эскалации уже тут не предвидится, потому что война идет слишком долго, от войны все устали, и а, уже соцопросы показывают, что большинство россиян считают, что война принесла больше негатива, чем позитива. И никакие эти вновь приобретенные территории, они людей не успокаивают, потому что экономическая ситуация все время ухудшается.